Привіт! Ще хочу зробити огляд цієї коробочки. English collocations, рівень взяла B два C один. Е, Що сюди входить? Е, Також тут ці словосполучення на різні теми. Е, Далі, знов таки, оця коробочка на магнітних застібках. Ось така. Потім йдуть ігри, які теж можна використовувати з цими словосполученнями. І ось самі картки. Принцип той же самий. Ось е, To undertake a study, приклад, е, потім речення з цим словосполученням і переклад словосполучення і речення. Е, Що мені сподобалося, оця вся серія, вона містить також аудіосупровід. Все, гарного дня, до побачення.